Вітаю, до вашої уваги астрологічний прогноз на тиждень з 9 по 15 грудня. Цей тиждень порівняно з минулим тижнем є не таким менш проблемним, менш кризовим. Менше обмежень, менше важких психічних станів впродовж наступного тижня. Комфортність умов, в яких перебувають люди, воно буде збільшуватися. Це не означає, що закінчаться всі проблеми, пов'язані з війною. Далеко до цього, я не прогнозую закінчення війни цієї зими, але порівняно з минулим тижнем, все ж таки наступний тиждень більш простий. В тому числі зменшується кількість аспектів до планети Сатурн, яке означає розширення шляху, зменшення кількості обмежень, в яких перебувають люди. А планета Меркурій з 5 числа переходить в так звану першу фазу ретроградності. Якщо минулого тижня мова йшла, вплив ретроградного Меркурія в четвертій фазі ретроградності був більше про старих людей, старі якісь процеси, завершення процесів, це така більш депресивна фаза, то в першій фазі ретроградності це більше про планування майбутнього, яке потім буде змінюватися, бо багато про що говориться в період ретроградного Меркурія, потім не здійснюється. Але тим не менше це про прогнозування майбутнього. Якщо <clears throat> минулий повний місяць, який відбувався 15-16 листопада, був в з'єднанні з Ураном, і це означало в листопаді емоційний пік екстремум, пов'язаний з енергіями Урана. А енергія Урана – це ракети, ракетні обстріли, зміна ядерної доктрини Росії, Орешник, питання ядерної зброї, то зараз повний місяць буде відбуватися в з'єднанні з Юпітером в Близнюках, знаці зодіака. Це означає, що 15 грудня у неділю повний місяць буде. Це означає, що к кінцю тижня буде підвищуватися емоційний накал цього тижня, на який йде прогноз, але він буде пов'язаний з питаннями знаків зодіака Близнюки і планети Юпітер. Що це за питання? Близнюки – це теми навчання, комунікацій, поїздок, логістики, і ці питання будуть викликати найбільше емоційного такого збудження. Питання Юпітера – це питання навчання, вчителів, викладачів, релігійних авторитетів, також політичних авторитетів, поважних людей, яких поважають в соціумі, керівників якихось. Тобто з цими людьми буде пов'язана центр уваги. Також Юпітер – це питання розвитку. Цього тижня люди будуть продовжувати з меншою кількістю обмежень думати про розвиток ситуацій, в яких знаходяться. Але протистояння Сонця проти Юпітера означає, що цей ефект як морковка перед осліком, тобто такий ефект, коли позитивні сподівання, вони більше виступають як мотивація, але вони не справджуються. Ну, наприклад, що війна скоро закінчиться, або ще якісь інші позитивні сподівання. Наприкінці грудня, 24 числа, буде точне сполучення кут 90 градусів між Сатурном і Юпітером. Цей аспект означає, що реалізм блокує оптимізм. Тобто і зараз аспект цей вже актуальний, він актуальний починаючи з вересня місяця, всю осінь, але в грудні, наприкінці грудня, ми відчуємо цей холодний душ щодо нашого оптимізму. А цей лунний місяць, він підвищує оптимізм. Тож я би прогнозував, що не слід надівати рожеві окуляри цього тижня, і все ж таки в перспективі мова йде про те, щоб бути реалістами. Зараз юпітеріанський знак зодіака Стрілець актуальний, в ньому знаходиться Сонце і петля ретроградного Меркурія. Це такий оптимістичний знак зодіака, але після нього з 20 грудня починає реалістичний Козірог. Тому ми можемо зараз розігнатися на оптимізмі, а потім отримати наприкінці грудня холодний <clears throat> душ. Планета Венера перейшла в знак зодіака Водолій, починаючи з <clears throat> 7 грудня. В знаці зодіака Водолії в питаннях стосунків Венера несе з собою креатив, нестандартні, якісь необичні оберти в стосунках між чоловіками і жінками. Весь остаток грудня Венера буде в Водолії аж до 3 січня, тому в стосунках можливі якісь неординарні, креативні моменти. Також Водолій в резонансі з друзями, це означає, що покращення стосунків з друзями. На цьому тижні 12 грудня буде протистояння в четвер Венери до Марса. Тому близько 12 грудня, декілька днів, ну а виходить майже весь тиждень, ми будемо відчувати конфлікт, протистояння між жіночою і чоловічою планетами, що буде призводити до конфліктів між жінками і чоловіками. Зараз є інша планета під кутом до цих планет Меркурій. Це означає, що якщо у вас виникнуть конфлікти або протистояння з чоловіком, дружиною, то це можна владнати за допомогою Меркурія, тобто спілкування. Чим більше спілкуєтесь, тим більше шансів владнати. От особливо в четверг вранці ми бачимо, ще місяць підігріває це протистояння, тому четверг – це в перша половина дня особливо, це питання таке більш конфлікту між чоловіками і жінками. Також будуть підніматися старі якісь важливі проблеми між чоловіками і жінками. Про це говорить ретроградний Марс в стосунках, в інтимному житті, в інших особистих питаннях. Ретроградний Марс – це про колишні, про те, що рішення в чоловіків і стосовно чоловіків знаходяться в минулому. Минулого тижня і в першій половині цього тижня планета Марс стоїть на місці, готується йти в ретроградний рух. Це означає, що в чоловіків зупинилися процеси, зупинилися події, і чоловіки особливо пов'язані з темами Марса. А теми Марса – це ті, хто на війні чоловіки, ті, хто стосовно війни, ну і взагалі тематика війни Марс. І от зараз Марс зупинився на місці, це таке відчуття, що далі нема куди, ну, куди далі будуть йти події у війні. Особисто у чоловіків це може відчуватись, як вони не відчувають, що вперед можна рухатись, що попереду є перспектива. І стопор, фіксація, зациклення можуть бути на минулому і цьому тижні. Про це говорить планета Марса, який стоїть на місці. Він розвертається назад, тому в минулому є відповіді на ті питання, які зараз стоять. Тобто це означає, що треба перспективно дивитися не в майбутнє на цьому тижні, а на який йде прогноз, а аналізувати минуле, робити висновки з минулого, черпати енергію в минулому, змінювати рішення, які були прийняті в минулому. Ніколи не зарікайся, це прислів'я цього тижня, коли і Меркурій, і Марс ретроградний будуть. Це означає, що щось, коли ви вирішили колись раніше, і так і рухаєтесь, а тепер це треба змінити. Коли ви стикаєтесь з якимись проблемами, що неможливо рухатися в майбутнє, ви не розумієте, як це що, треба змінити колишні домовленості, колишні рішення, які були раніше прийняті. І всю осінь, і всю зиму в знаці зодіака Терези знаходиться Ліліт. Це нас провокує на те, щоб повести себе некоректно відносно партнера або іншої людини, але це тільки ілюзія. Насправді астрологічні, такі показники, вони говорять про те, що треба про себе більше, не про партнера, спиратися на себе, бути більш самостійним. Про це говорить вектор розвитку Точка орбіти лунного місяця в знаці зодіака Овен. Значить, по днях на наступному тижні картина така. В понеділок місяць буде знаходитися 9 грудня в знаці зодіака Риби. Да, і в принципі в неділю 7 числа теж місяць в Рибах в з'єднанні з Сатурном. Це більш депресивне положення, яке пов'язано з невизначеністю, з розгубленістю у неділю. В знаці зодіака Риби у неділю 8 числа і в суботу ввечері вже в понеділок вранці ще місяць буде в Рибах. Це все привертання уваги до водних регіонів, тобто Крим, а узбережжя Чорного, Азовського морів, там будуть відбуватися важливі події. Потім в понеділок у другій половині дня місяць перейде в знак зодіака Овен. Овен – це старт нових процесів, тому ввечері в понеділок і у вівторок особливо можна буде відчути початок якихось нових процесів на військовому полі, на відміну від вихідних оцих знака зодіака Риби, коли буде відчуття закінчення із старих процесів. І цей такий активний дуже місяць в Овні буде означати активність в побутових справах ввечері в понеділок, у вівторок, у середу, більш імпульсивні дії людей, більше конфліктів. В середу ввечері, в четверг місяць перейде в знак зодіака Телець, де буде привертати увагу до матеріальних справ, до фінансових справ. В п'ятницю вранці місяць з'єднується з Ураном, говорячи про те, що треба очікувати несподіваних подій. І в п'ятницю, потім вже ввечері, і в суботу, в неділю місяць буде в Близнюки, це буде повний місяць, максимальний емоційний накал цього місяця, який є, не пов'язаний там з такими найбільш кризовими питаннями, типу там ядерної зброї або якогось ще такі. Це політична планета Юпітер, яка пов'язана з питанням, куди розвиватися, куди обрати рух розвитку. Знак зодіака Близнюків, який повний місяць, це головний знак зодіака Дональда Трампа і Сі Цзіньпіня. З урахуванням ретроградних планет це означає, вони будуть змінювати свої погляди, свою політику у зв'язку з реальністю, тою реальністю, яка є. Ну і не треба забувати, що <clears throat> оцей розворот Марса в знаці зодіака Лев. Лев – це знак зодіака, пов'язаний з дітьми, тому треба звертати увагу на дітей з точки зору здоров'я під час ретроградних планет.
Люди частіше хворіють по тим причинам, що людина рухається в якесь майбутнє, в яке майбутнє руху немає. Тобто людина рухається туди, куди насправді дороги немає. І тому вона витрачає дуже багато сил на це, якби як продиратися скрізь ліс, який заросший, який без дороги, людина вся поколиться, поб'ється, і чим далі в ліс, тим більше дров. Тобто більше проблем. Ні, ретроградні планети, вони про те, що вийти з лісу назад на дорогу і знайти те місце, де ви звернули з дороги в ліс, і рухатися назад до того місця, де ви, ну, символічно я так сказав, порівняння, де ви зійшли з дороги, і далі вже рухатися правильно по дорозі. Тому, якщо ви захворіли, думайте, чому ви захворіли, де ви щось в минулому робили неправильно. Якщо хтось захворів, то він може ну, цьому знайти відповіді і перестати намагатися пробивати лбом якусь стіну в тому напрямку, в якому вас взагалі не чекають. Бо ретроградні планети означають, що треба бути більш уважним і ну, бачити якісь можливості не настільки грубі, не настільки жорсткі. Ретроградні планети, вони більш делікатні. Ну, як пряма планета, це як людина, яка на вас давить, від вас щось <clears throat> активно вимагає, а ретроградна планета, яка більш обережно, більш толерантно і делікатно до вас ставиться. І таким чином такі енергії зараз актуальні в період ретроградного Меркурія і Марса. Тобто ви можете помічати більш такі тонкі моменти, більш делікатні в період ретроградних планет. Це не брутальна енергія, а навпаки. Такий астрологічний прогноз. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, відгуки, запитання. Ширте це відео, ставте вподобайки. Запрошую на особисті консультації, на навчання в школі астрології. Дякую за перегляд і на все добре.